Монументальний багатоколірний стінопис із двох частин довжиною по 7 метрів загальною площею понад 40 квадратних метрів. Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Соборна, 12/16, обабіч витрин дитячої бібліотеки.
Мурал створено у вересні-жовтні 2022 року в розпал визвольної війни України проти російської агресії. Творчий проєкт реалізовано за підтримки Товариства «Знання України», мерії міста Кременчука, управління культури і туризму та мистецької майстерні «Око». Мурал створили українська мисткиня, доктор філософії Оксана Бойко та скульптор і письменник Микола Степаненко. Візуалізація та популяризація легенд Кременчука, елементу нематеріальної культурної спадщини за мотивами книг Оксани Бойко «Легенди Кременчука в картинах» та «Мій Кременчук. Легенди, історія, сучасність».
Розпис виконано в техніці аерографія з використанням високотехнологічних німецьких лаків і ґрунтів, а також екологічного акрилу і барвників фірми Little Green. Стилістика фрескового живопису з багатошаровим нанесенням фарб, яка зберігає оригінальність елементів відповідно до картин, що є в книзі. Монохромна тепла гама стінопису з акцентом на червоний, оливкові кольори нараховує 12 відтінків, і золотий акрил об'єднує обидві частини.
Легенди Кременчука. Історія назви міста. Перша частина. Центром величної панорами є Славута Дніпро як образ плинності часу. Він поєднує Київську Русь з козацькою добою. Ліворуч в композицію впливають каравани торгових човнів, що прямують від стольного граду Києва до Чорного моря. Зазвичай стерновий, помітивши гранітні пороги, вигукував «Кремінь!» Чув – це сигнал до зупинення. Весь скарб забирали з човнів, вантажили на вози, а човни переправляли обережно слідом за провідником або переносили на руках. Згодом ці слова «Кремінь чув» злились у назву місцевості Кременчук. Окремі краєзнавці наполягають, що в назву міста лягло слово «кремешок» – «кременець», що з польської або тюркської означає «невеличка фортеця». Тож у стінописі вперше в історії Кременчука художницею візуалізована козацька фортеця Саламандра Кременчук, котру збудували наші славні воїни з тесаного граніту за проєктом французького військового інженера Гійома Боплана. Тому на передній брилі Викарбувана дата закінчення будівництва 1638 рік із написом «Саламандр Фортес Кременчук». Відповідно до литовських, польських, тюркських та руських історичних джерел, невеличка прямокутна фортеця була на згині течії Дніпра, обнесена ровом з водою, підйомними мостами з чотирма кутовими бастіонами, бійницями і бастіоном навколо замку чоловічого монастиря. Невелика фортеця була незламною. Її бомбили, спалювали, але вона вистоювала. Саме через це її прозвали Саламандрою. Наступна легенда говорить про козака і рибалку Івана Кремня, який заснував наддніпрянське місто. Легенди про нього записані під час краєзнавчої експедиції та мають історичне підґрунтя. Права частина композиції – образ вправного козака-характерника, який ходив один проти цілої орди. Він змальований у золотому жупані, гаптованому квітковим візерунком з щучками. Сорочка вишита білим по білому. Кремень сидить у медитативній позі під могутнім дубом з кобзою. Поруч гуляє вірний кінь Орлик. Майоріє дерев'яна козацька церква з частоколом і підвісним мостом-переправою. Поруч скриня з віднайденим скарбом, козацька шабля та військові трофеї, турецька сабля, дві порохівниці з сіллю і, звісно, опішнянський куманець з медовухою. Поодаль красуні дівчата Катря і Мотря. Про складну історію кохання можна прочитати в книзі. Легенди Кременчука. Хранителі духовності. Друга частина. Центральний образ композиції є дівчина-щука із золотавим відливом луски. Поруч, неначе на хвилях Дніпра, козацьким скорописом написаний перший куплет народної пісні «Пливе щука з Кременчука». Історія появи образа щуки можна прочитати в легенді про Щуче озеро. Риба щука є унікальною істотою. Цей хижак має пращурів серед динозаврів, які мешкали в океані Тетіс ще в юрському періоді. Можна вважати, що щука є повноправним господарем нашої землі. Тож народну пісню, записану в альбомі Тараса Шевченка рукою його друга Чуйкевича, відтепер співає і Кременчук. У 2017 році композитор Сергій Горюнович та співачка Юлія Зеленіна дали їй нове життя.
Пливе щука з Кременчука, тече собі стиха. Хто не знає за кохання, той не знає лиха. Хто не знає за кохання, той не знає лиха.
Права частина муралу присвячена чумацькій столиці Крюкову. Вгорі ви побачите волів української породи, що тягнуть наповнений лантухами із сіллю дерев'яний віз і вітряк. Та визначній події – Куруківській битві. Домінує образ легендарного гетьмана війська Запорозького Марка Жмайла, який своїм талантом стратега переміг багатотисячне військо польського гетьмана Станіслава Конецпольського в жовтні-листопаді 1625 року.
Історію перемог і зрад, легенду про крука-хранителя гетьманського духа і честі народу можна прочитати в книзі. Права частина приваблює добрим і улюбленим кременчужанами зображенням рудого котика Велеса, який мирно спить біля полив'яної миски з крюківськими варениками, начиненими щукою. До речі, рецепт крюківських вареників за визначенням журі міжнародного конкурсу «Таємниці України для тебе» увійшов у десятку кращих рецептів України. Фонтан Лілея облюбували голуби ізюмівської породи, котрі вивів улюблений мер міста Андрій Ізюмов на початку ХХ століття і занесені до Червоної книги. У центрі Кременчука у 2019 році відкрито сквер Ізюмова. За бризками води зображений унікальний кременчуцький трамвай зеленого кольору і дату початку його курсування у Кременчуці – 1899 рік. Один з кільцевих розворотів був якраз на центральній площі біля монументальної споруди Успенського собору, архітектурної перлини не тільки Кременчука, але й України. Собор збудований у 1816 році за проєктом італійського архітектора Джакомо Кваренгі та варварськи зірваний за радянську добу. Образ миру, захисту і любові до природи є лелека Гриша, який кілька років жив у нашому місті. Він був і залишається нашим легендарним символом. Цікавинки. Президент Національної академії педагогічних наук України Василь Кремень назвав легенди Кременчука ідентифікаційним кодом українського міста. Мурал створювався художницею без попереднього нанесення малюнку на стіну, відразу фарбами на чисте полотно. Шрифт, яким написано легенди Кременчука, розроблено на основі козацьких літописів, так званий український скоропис. Вже вдруге використані елементи кременчуцького розпису, стилізовані квіткові елементи з вишивок від києво-руської до барокової козацької доби. Перший розпис зроблено по каменю, поруч із входом в Кременчуцьку міську художню галерею. Мисткиня малювала обома руками. Коли втомлювалась чи замерзала правиця, аерограф брала в ліву руку і продовжувала працювати. Перша частина створювалась 3 тижні, друга – 2. Ескіз обох муралів був розроблений заздалегідь і затверджений на засіданні дизайнерської ради Кременчука при виконавчому комітеті. За ініціативою дитячої бібліотеки стінопис доповнений QR-кодами, котрі закріплені на стіні поруч з розписами. За посиланням можна дізнатись про автора, історію створення муралів, прослухати народну пісню «Пливе щука з Кременчука». Мурал є продовженням дії багатостороннього меморандуму з популяризації легенд Кременчука, елементу нематеріальної культурної спадщини, що підписаний 14.09.2022 року і передбачає вивчення легенд Кременчука в освітніх закладах міста на уроках історії, української літератури, мистецтва. У 2020 році легенди Кременчука стали переможцем проєкту «Народні джерела Полтавщини». У 2022 році Кременчуцьке відділення Асоціації України випустили конверти з муралами "Легенди Кременчука". У День художника 2022 року міський голова Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбуці привітав митців і авторів стінопису саме зображенням новоствореного муралу. Авторка книги подарувала понад 700 примірників легенд Кременчука бібліотекам і закладам освіти і культури в Україні та за кордон. Провела півсотні презентацій. Де дізнатись більше? Завітайте в бібліотеки міста. Книги Оксани Бойко "Легенди Кременчука в картинах" та "Мій Кременчук. Легенди, історія, сучасність в картинах".